Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Джерела передають про те, що пілоти аеродрому Олені, які брали участь в останньому нальоті на Дніпро на стратегічних бомбардувальниках, не всі повернуться додому. Сьогодні вночі партизани здійснили рейд, зробивши таку собі помсту за українські мирні міста. Вибухів не було, лише тиха і холодна помста. Як пишуть телеграм-канали, поблизу аеродрому шукають українські ДРГ і паралельно закривають мішки з цілим екіпажем Ту-160. Серед них були пілоти 52-го важкого бомбардувального полку. Служба безпеки встановила особи російських окупантів, які причетні до ракетного удару по житловому будинку у Дніпрі 14 січня цього року. Про це повідомив прес-центр СБУ. Кожен воєнний злочин росіян має конкретного виконавця. Служба безпеки встановить і оприлюднить дані всіх поіменно, щоб жоден убивця не уникнув покарання. Нехай кожен із тих, хто натискає пуск, хто причетний до таких злочинів, потім щохвилини чекає на відплату. І вона обов'язково буде. Спецслужба вже зібрала величезний масив доказів для міжнародних судів і з кожним днем війни розширює та доповнює його, зазначив очільник СБУ Василь Малюк. Як свідчать попередні дані слідства, до вчинення цього злочину причетні декілька десятків військовослужбовців країни-агресора, серед яких командир 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку, військова частина 33310, полковник Тимошин Олег, командир авіаційного загону 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку майор Іваненко Олексій, начальник штабу авіаційної ескадрильї авіаційної групи Дмитро Голенков, штурман 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку Григоріїв Денис, штурман 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку Назиров Дінар, інженер по авіаційному озброєнню 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку Поцелуєв Євген. Попередньо підтверджено тип російської крилатої ракети Х-22, якою ворог вдарив по житловому будинку. Тривають невідкладні слідчо-оперативні дії для притягнення всіх винних до відповідальності. Зазначимо, в Україні ще весною створили спеціальний механізм правосуддя для розслідування та судового розгляду кожного звірського злочину окупантів. Голова держави пояснив, що суть механізму – це спільна робота національних та міжнародних фахівців, слідчих, прокурорів та суддів. Він дозволить притягнути до відповідальності всіх, хто брав участь у цій страшній війні. Зеленський наголосив, Міністерство закордонних справ, Офіс Генерального прокурора, Національна поліція, Служба безпеки, розвідка та інші структури згідно зі своєю компетенцією Повинні спрямувати всі зусилля на те, щоб механізм запрацював негайно. Після цього, як повідомив український президент, кожен російський окупант, який вчиняв жорстокі вбивства щодо українців, буде внесений у спеціальну книгу катів і покараний. Закликаю всіх наших громадян та друзів України у світі, які можуть долучитися до цієї роботи і допомогти встановленню справедливості, зробити це. Світ уже бачив багато воєнних злочинів у різні часи на різних континентах, але настав час зробити все, щоб воєнні злочини російських військових стали останнім проявом такого зла на землі. Кожен винний у таких злочинах буде внесений у спеціальну книгу катів, буде знайдений і покараний, сказав Зеленський. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.